Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб конкретно так нафармити купу гемасиків. От, ну і не потрібно забувати про наш клан, який все ще знаходиться в топі на тридцять сьомому місці. Час від часу ми це місце чуть-чуть піднімаємо. Чому я кажу ми? Тому що всі, хто є в клані, старається, пахає і так далі. Ну, правда, кроме мене, тому що я щось трошечки не сильно прям стараюсь. І ось оцей чел Ніка, якого ми додали в клан, поки що так і не зайшов особо. І часу вже пройшло багатенько. Щас давай подивимося, чи є якісь заявочки. Є заявочка ще від одного чувачка. Давай її також приймемо, тому що у нас ще є місце, щоб додати людинку в клан. От, і у нас якраз лишається одне місце, і, скоріш за все, Ніку ми приберемо. От, якщо він, звісно, не одумається і не почне нормально нафармлювати. В общем-то, з чого потрібно почати? Напевно, з того, що у мене є дуже багато юнітів, всі вони різного характеру, і багато з них, ну, так би мовити, мені не потрібні. Не потрібні в тому плані, що краще б мені були потрібні гемчики, а не ці юніти. І найбільшою проблемою, мені здається, є оці камеравумени, які насправді сігнуті, але вони нікому тупо не потрібні і коштують вони абсолютно нічого. Тому зараз попробуємо їх конкретно так напродавати. Можливо, всього-навсього за двадцять гемів за штуку. Хоча б, можливо, за такі гроші вони улетять. Я не знаю, просто я ще не продав жодну з них. І тут ось два гема. Ну, два гема це звичайно, сігнута, напевно, дорожче буде коштувати. Давай за двадцять поставимо, подивимося в самий низ і відкриємо камеравумен. Да. Тут є сігнута за сорок дев'ять, моя за двадцять, можливо, вона йому знадобиться, можливо, ні. Давай навіть попробуємо йому трейд кинути. Отправили йому трейд, зараз подивимося взагалі, чи прийме він його. Хоча я чомусь думаю, що він його не прийме, але я б йому їх продав по двадцять гемів за штуку і нехай потім сидить і пробує їх продати трішечки дорожче. Ну, це, звісно, якщо він все-таки візьме і... Кстати, ще один бейсик появився. А, ну він відмінив взагалі трейд. Ще один бейсик є, обалдеть, навіщо він кому надо? Їх чотири мільйони вже вибили, я взагалі не знаю, звідки вони падають. Ладно, у мене купляють е, Gravity Гани, у мене купляють Static Чели, у мене купили Future Large Clockman, це теж дуже хорошо. Давай їх далі продавати, помаленько, потихенько. І будемо, будемо, будемо думати, що нам робити далі. Так, статіки в мене є на продажі, Gravity Гани, давай виставляти. У мене купили якусь са... Titan Sandman купили, обалденно. Titan Sandman треба виставити ще раз на продаж, так само, як і Торча. Теж було б хорошо виставити на продаж. А, Titan Sandman є в мене ще один, давай його також за чотириста слиємо. Мені треба прям конкретно жорстко зараз засидіти на трейдплазі і поспробувати понапродавати взагалі майже всіх юнітів, які мені по суті не треба. Мейс Камера Вумен теж у мене прикупили, де вона? Скоріш за все, у мене більше таких нема. М-м- ну, можливо, є, але їх дуже мало, тому давай продамо ще й Shadow Чела. За сто сорок. Торча в мене теж купили. Це теж дуже хорошо. Давай ще вченого Клокмана. Обалдеть на нього ціна, чуєш, три тисячі сімсот. Давай хоч за дві тисячі. Вони щось, ну, коштували в районі шістсот-сімсот. Я не впевнений, що за дві тисячі хтось у мене купить. От, але будемо бачити, будемо бачити. Бо потихеньку, помаленьку всяких юнітів у мене викуповують, і Gravity Гани в тому числі купують дуже-дуже сочно. Прям, прям дуже хорошо їх викуповують. Ну, тому що у мене ціна прям супер дешева для них. Тому їх, в принципі, і забирають, як і Future Large Clockman, бо вони потихеньку подорожали, і ціна, за яку я хочу, в принципі, їх продавати, вже Всіх влаштовує. По суті, помаленько, потихеньку. Я би продав ще Сігму чела. Отако за тисячу вісімсот, я пам'ятаю, вони продавались. Зараз я, якщо чесно, не знаю, яка її ціна. Яка його ціна, того Сігма братухи. Але Gravity чели забирають. І забрали, кстати, камера Woman Сігнуту за двадцять гемів. Дякую велике тому, хто її прикупив. Я виставлю ще одну, то не є проблемою. Gravity Гана і Future Large Clockman просто забирають. Сходу, з ноги. Чом би й ні, давай продавати. Давай продавати, то не є проблемою абсолютно. Мені краще, бо в мене місця більше стає, а чувакам краще, бо вони дешево получили юніта. Ну і в принципі, чому би і ні. Так, тільки в мене, правда, місця нема. Давай хот-дога приберемо, він у мене вже який раз лежить просто на продажі і ніхто його не купує. Краще замість нього виставити Gravity братуху і конкретно жорстко, конкретно люто продавати. Так, купили Large лазера, теж хорошо. Титан Дрільмена мене не беруть, на жаль. А ще одну камера Woman сігнуту мене купили за двадцять гемасів. Давай продамо ще одну. Може, ми, може в мене їх, по суті, помаленьку, потихеньку і викуплять. О, купили Фенмена за шістнадцять тисяч! Оце то да! Можливо, ми сьогодні навіть доб'ємо шістсот тисяч гемів, хоча мені тут насправді і нема чим їх добивати. Ну, камера вуменами я, звісно, не назбираю сіки, але у мене їх трошечки все-таки скуповують. Це вже дуже хорошо, тому що я не проти їх всі вообще продати. Ну, можливо, один якийсь лишити. Багато мені таких не потрібно. Так як і ферми Рос, вони мені теж особо не надо, за сто п'ятдесят можна попробувати слити. Можливо, хтось її купе. Так, що б я ще таке поставив цікаве на продаж? Цікаве, цікаве, цікаве. Вчений Клокман півтори вже хтось поставив. Коротше, ну да, вони сильно торгуються на них, тому що, ну, нема в нього такої ціни великої, як я поставив перший раз. Давай поставимо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, попробуємо. Можливо, хтось його все-таки забере. Фьючера у мене не забрали, він ще продається, хорошо. Торча забирають прям супер жорстко, давай їх виставляти, поки їх забирають. Хайпер у мене ще висить вісім дев'ятсот, давай подивимося взагалі його ціну. вісім п'ятсот сігнутий висить, коротше, я поняв. Значить, нема сенсу ставити вісім дев'ятсот, то трохи жирно. Можна поставити просто вісім. Можна поставити просто вісім тисяч і пробувати його сливати. Так само, як і Фенмена. Кудись би діти, але куди його діти, якщо в мене нема слотів, уже продавати просто ось всю двіжуху. Ой-ой-ой, що б я виставив на... Що б я прибрав з продажі? Купили Титан Сендмена, хорошо, значить Фенмена можна виставити за продаж. Супер. Гравіті Чела купили теж прямо на очах. Давай виставимо ще одненького. У мене їх потихеньку, помаленько стає менше. Камера Вумен забрали сігнуту. По чуть-чуть пацики в мене їх забирають. Це хорошо. Це хорошо, я радий, я довольний, бо я думав, що це буде великою проблемою їх продати. І в мене забрали ще одну таку. Це дуже-дуже-дуже приємно. Я готовий їх продавати. Готовий продавати супер жорстко. Їх прям викупають, як гарячі пиріжки. Давай прям відразу, поки їх як гарячі пиріжки забирають, давай їх всі і повиставляємо. І ще одненьку теж виставимо. Це ми понавиставляли. Торча у мене взяли ще одного. Потрібно поновити запаси кенти. Так, де він є взагалі? Найти б його, найти б його. Ось до. п'ятдесят п'ять поїхали. За вісім тисяч купили у мене хайпера. Дуже хорошо, мені осталося на все десять з половиною тисяч гемів для того, щоб добити шістсот тисяч. І, в принципі, чом би і ні, поїхали, поїхали пробувати. Так, цей у мене двісті дев'яносто дев'ять продається, це моя ціна. Давай поставимо дешевше. Просто, щоб їх щас всі слити, бо в мене їх опять назбирається купа. Я потім взагалі буду їх продавати за три коп'я. Так, Страйдер Чел, давай теж тебе за двісті п'ятдесят. Тако дешевшечко, бем-бем, бім-бім, бум-бум. І Продавайся, будь ласка, бубаска, бубаска, продавайся. Так само годлік. Годліки вообще, я не знаю, за скільки їх продавати. Давай за сімсот сімдесят сім виставимо, подивимося. Можливо, комусь він буде сильно потрібний. Кстати, замітив, тут ось чувак десятого рангу Endless Мода, в нього лям двісті гемів. Просто лям двісті, з ума зійти. І Мех Бані Титан. Давай їх продавати по тисячі вісімсот, тільки в мене нема слота. Купили, кстати, Годліка за сімсот сімдесят сім, це хорошо, але треба оцього мехбанію прибрати. Виставити нового за тисячу вісімсот і виставити ще одного Годліка за три сімерочки. Отак от. Так, потихеньку камера Вумен забирають. Останні партії у мене викупляють. Тебе за соточку, аби віддати, було б хорошо. Потім, потім, потім Титан Сінімамен. Ще нема для тебе слота. Gravity Chell у мене висить на продажі, та вроді ні. Да, Gravity Chell у мене нема, зато купили статіка. Значить, виставимо ще ще й Gravity. То не є проблемою абсолютно. Апгрейди до цього лазера ще аби продати. І вчений Клокмен у мене за дев'ятсот дев'яносто дев'ять висить, ніхто його не купує. Хоча в мене найнижча ціна. Давай поставимо вісімсот дев'яносто дев'ять. Я просто пам'ятаю, вони коштували вообще ерунду, бо їхня проблема в тому, що їх нельзя продати. Якби вони коштували дуже багато грошей, якби їх можна було продавати, бо вони дають бабки і ще й само собою ставлять стіну. Вони типа дуже класні типи. Але сама більша проблема заключається в тому, що його, якщо вже поставив, то продати тупо нельзя. Він тупо потім не продається. Давай виставимо ще одного годліка на продаж за сімсот сімдесят сім гемасів. І Титан Дрільмена чогось у мене не купують абсолютно. Напевно, не всім подобається ціна. Тому поставимо триста тридцять три гема і буде чітко. Годліка ще одного за сімсот сімдесят сім прикупили. Надо виставити ще одного. Отако. А, поки що зайця теж не беруть, хоча зайців було би хорошо злити. тисяча вісімсот моя ціна тут стоїть. Давай поставимо ще півтори. От за півтори вас, ну, повинні скупити просто, ну, просто супер дико. Просто супер дико їх скупити повинні. Давай даже тисячу шістсот, бо тут дві тисячі триста ціна, в мене тисяча шістсот буде. І буде чітко. Ще одного годліка купили. Іменно от таких годліків забирають прям відразу. І закупили Титан Презент Мена за, за сто гемів. Це теж дуже кайфово. Тебе за сімсот сімдесят сім давай ще раз продамо. Future Large Clockman за сто п'ятдесят просто купують доволі часто. Так, тебе теж давай за соточку злиємо, бо ти особо нікому не нужен. У вас постійно є клайна цих презентменів. Цього фенмена вообще не беруть, цього теж. Не сильно він комусь і треба. Токсиків забирали жвавіше, якщо чесно. Але Титан Презентмена, Годліка забирають. Це хорошо. Їх прям забирають вообще шикарно. Давай поставимо дорожче трошки, давай поставимо сто п'ятдесят. Можливо, і за сто п'ятдесят його теж, теж будуть викуповувати і буде максимально хорошо. Бо юнітів у мене прям реально тона, вісімсот шістдесят чотири зараз. Це все рівно дуже багацько. От, зато камера вуменів у мене стало менше, два штуки ще висить на продажі, ну поки що нікому вони не цікаві. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але зато Гравіті Чела просто викуповують помаленьку, потихеньку, і в мене їх лишається всього-навсього не так і багато. В районі двадцятки є, якраз двадцять штук у мене їх є. Не багато, не мало, В принципі, нормально. Хотілося б когось такого подороже чела продати. Можна Камера Вумен прибрати з продажі і поставити Сіністра якогось за шістсот гемів. Можливо, він комусь, в принципі, і знадобиться, бо юніт сам по собі непоганий, трішки, можливо, гірший за Годліка. Ну, він і дешевший, ніж Годлік, тому проблем не повинно бути. Мехбані Титана купили, насправді, це дуже-дуже-дуже хорошо. Давай виставимо ще одного. Нехай забирають, нехай забирають і ними торгують і роблять взагалі, що хочуть. А в нас уже п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гемів. Це дуже-дуже круто. І, в общем-то, друзі, що хочеться сказати. Не забувайте обов'язково, по-перше, підписуватись на канал, тому що ми майже дійшли до цілі в сто тисяч підписників. Ну, якщо ти хочеш війти в їхнє число, то обов'язково підписуйся, бо не так багато лишилось людей, щоб дійти саме до цієї цілі. Ну і найголовніше те, що ви можете прикупити абсолютно будь-якого юніта із Toilet Tower Defense в моєму магазині по посиланні в описі. Так же само там можна прикупити душі в FNAF Tower Defense, юнітів FNAF Tower Defense, там можна прикупити і петів в Pet Simulator, і геми просто мільйонами можна купити саме в нашому магазині. Ну і в других різних іграх також можна прикупити багато різних прикольних, прикольних речей. І раджу вам завітати туди і подивитись, і прикупити. Бо для себе ви там точно щось знайдете. Ну і ще було би, звісно, дуже хорошо, щоб я понапродавав весь свій інвентар просто оце тако за геми і подивився взагалі, скільки в мене там лишиться. Ну, понятне діло, що без оцього і цього продавати я не хочу їх. Мені, в принципі, і так окей з ними, но продати іменно того, що мені не треба, хотілося би, хотілося би дуже сильно. Так, купили ще одного Мехбані Титана, теж дуже кайфово, тому що, потому що, потому що ще й Shadow ті ві Мена забрали. Обалденно, ще й забрали Годліка. Вообще кайф, але хотілося б ще понапродавати багато-багато всякого. Тебе давай продамо, потім Найфа ще було б хорошо продати, тож за сто п'ятдесят давай поставимо. Це, по суті, поламаний хайпер. <laughs> Вченого Клокмана ніхто не забирає за вісімсот дев'яносто дев'ять, нікому він, по суті, не потрібен. Гвардіан за сто сімдесят хтось продає, давай сто сорок поставимо, можливо, хтось його і прикупе. Потім Титан Бані, кстати, в ціні супер ж люто піднявся, не знаю, я продавав його за двісті гемів. Ну, я не впевнений, чи комусь він взагалі надо за такі бабки, бо сам по собі юніт особо слабкий і не сильно прям мега потужний. Так, купили зато мене Презентмена за сто п'ятдесят, навіть за сто п'ятдесят їх купують. Це дуже і дуже хорошо, нехай купують. І по суті мені лишається всього-навсього дев'ятсот коїнів, навіть вісімсот сорок, для того, щоб добити шістсот тисяч гемів. А шістсот тисяч гемів — це вже солідна цифра, завдяки якій можна прикупити собі, ну, як мінімум, два ультимейта старих. Ну, а як максимум ще дуже багато всяких різних персонажів. Страйдер Тойлета в мене купили, на силу просто його прикупили, скільки я його часу продавав. Мутант Тойлета взагалі не купляють. Гравіті Гани, кстати, почали купувати трошки гірше. Не знаю чому, можливо, ці чуваки вже привикли до того, що тут така ціна, і вони починають трошки паритись. Зато купили ще Clockwoman за сімсот дев'яносто дев'ять, і у нас уже на балансі є шістсот тисяч гемів. Круть. Я би ще, знаєш що, я би замінив щас на якийсь рандомний сервачок, на якийсь інший. Правда, вони всі якісь переповнені, мені би зайти на інший сервак для того, щоб показати другим челам мої ціни, і щоб вони такі: йо, тут ціна вообще шара, надо закупитись. Саме такі моменти мені і потрібні. От, сто п'ятдесят гемів, бем, найф куплений, точніше проданий. От. І, кстати, хотів би ще подивитись по апгрейдам. Да, нам, кстати, не так багато лишилось коїнів для того, щоб прокачати ще один мембер ліміт, і людей стане в нашому клані ще більшечко. Оце мені прям подобається.
Ну і Gravity челів тут прям мене скуповують. Ціна на pencil кейси, кстати, не сильно падає, ще ще досі дев'яносто гемів, дев'яносто, сто. Хто за стільки продає, ну в основному все сливають за сто п'ятдесят гемів. Ну, цього поки що для мене дорого. Це поки що дорого, мені це поки не личить, не підходить. Гвардіана, кстати, купили за сто сорок гемів. Надо його продати ще сюди. Надо їх трошки посливати. Титан Презента теж прикупили за сто п'ятдесят. Кайф. Поїхали. Отебе би ще продати за дев'яносто дев'ять, точніше всіх би таких оце понапродувати. Камера Repair Drone, кстати, теж, ну така вона не з дешевих, її би продати теж, но не сильно її хочуть скуповувати. Це не дуже популярний персонаж, так само, як і оцей вчений, він тупо нікому, блін, не надо, я не знаю. На нього ціну, звісно, ставлять дику, но особо ніхто його і не купує. Дуже неліквідний персонаж, я би хотів сказати, але ось за сто гемів, понятне діло, що його будуть забирати як гарячі пиріжки. Так само і оцей вогнемет, він, типу, ну, вроді й непоганий, поняв, ну... Я б не сказав, що він комусь сильно треба. От таких персонажів, як Астро, забирають прям моментально, поняв? От ставиш вісімсот гемів і в тебе по шість разів його і закупляють. Бо Астро дуже востребований персонаж, хоча не знаю, навіщо купувати Астро, і коли можна купити Future Large Clockman. Хоча в Астро, типа, Д П С п'ятдесят сім тисяч, у Фьючера у нас Д П С шістдесят тисяч, сповільнення п'ятдесят п'ять відсотків, у Астро шістдесят відсотків. Ну і у Астро ренжа трошки більше, але по суті Future це така дуже непогана альтернатива Астро, тому що в нього ще й таймстоп є сам по собі. І це дуже хорошо, ще й таймстоп такий не з поганих, він всіх убиває. Так, пожди, сігнутого ми продавати не будемо, ми будемо продавати звичайно. Гравіті челів у мене скуповують, це дуже хорошо. Статіків купують менше трошечки. От, но теж непогано. Розу ферму взагалі не беруть. Оцього чела нового е, міфіка теж не беруть абсолютно. Я навіть не пам'ятаю, де я його взяв, напевно, мені хтось його подарував. Ну його просто-напросто не купують абсолютно. Може за півтори поставити його і заберуть, бо далі він точно буде ставати все дешевше і дешевше. І, по суті, ніякого толку з нього абсолютно і не буде. Він буде стояти, в принципі, як і всі остальні коштують. Так само ось і командир, він спочатку, типа, дорожає, поняв? Спочатку коштує дорого, а потім, ну, ціна в нього буде падати, тому я навіть би і продав свого командира десь за чотири п'ятсот, попробував би виставити. Дуже треба його продати, насправді. Ну, зато тут ось ультимейт сігнутий. Кстати, давай попробуємо цьому е- Валентину кинути трейд, якщо він, звісно, да, но в нього трейди, понятне діло, вимкнуті, бо в основному, хто продає отаких юнітів, трейди у них просто вимкнуті постійно. Я би хотів помінятися просто з ним, дати йому свій звичайний і забрати сігнутий, но доплатити чуть-чуть. Зато купили Титан Сігма Чела, оце тема. Сігма Чел це тема, но з цим, звісно, напевно, ми не договоримося. Давай попробуємо наспавнити йому в чат, щоб він трейди відкрив. Можливо, він відкриє трейди і ми зможемо з ним договоритися. Но поки що в нього, типа, вообще вимкнуті трейди ні для друзів, ні для кого. Вони тупо вимкнуті. Можливо, так в чаті він побачить, бо він подумає, що я захочу в нього його купити. От, але чи відкриє він трейди, точно не знаю і не скажу. Ну ладно, то таке. Фьючера в мене прикупили, це теж кайф. Можна продати ще одненького, бо в мене їх уже реально багато.
Їх реально купа. А Валентин, в принципі, і не хоче особо торгуватися. Трейди вимкнуті в чувака, і йому на все впадло. Зато купили ще одного Гравіті Гана, оце штука тема. Правда, аби їх купували трошки частіше і командира не сильно беруть, давай продамо його ще дешевше, просто отако чотири тисячі, аби його продати, було би кайф. І чи Валентин відкрив трейди? Ні, трейди він не відкрив, можливо, треба йому ще трошечки наспавни, наспамити, щоб він відкрив трейди, було би дуже хорошо. Так, зато забрали Титан Дрільмена, насправді це вообще кайф, я не знаю, вони так довго продаються, ці дрільмени, тільки не за тридцять три, а за триста тридцять три треба продати. І Гравіті Гана ще одного теж слить потрібно. Так, зато камеру Repair Drone ще й прикупили, це вообще супер. Думав, що довго буду дуже її продавати, ну, в принципі, не бистро вона продалась, з урахуванням того, що вона була супер дешева. Але Валентин ще досі трейди не вимкнув. На жаль, на жаль, на жаль. За чотири тисячі командира купили, і камера Repair Drone ще одну прикупили, теж дуже хорошо. І в мене, по ідеї, повинна бути ще камера, а, яка... А, оця ось, Speaker Repair Drone. Ну, в мене вона тільки одненька, тому нічого, по суті, з нею і не зробиш. Да, но Валентин трейди все-таки не відкрив. На жаль, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Тебе продати, тебе продати. Отакого дішмана би напродавати, бо воно мені тупо не надо. Аби його ще хтось купував за ті геми, за які я його виставляю, хоча виставляю я його, по суті, то й дешево. Зато Creator Pencil у мене у мене купили, це якраз того міфіка нового, як, про якого я прям недавно говорив. І це дуже-дуже хорошо. Ну, Валентин трейди відкрив? А, ні, не відкрив. Зато купили ще Астро у мене якраз, і вообще супер. Можна виставити ще оцього чувака за сімсот гемів. Можливо, комусь він і знадобиться за такі бабки. Ходога просто взагалі не беруть в цілому, гамбургера теж. По суті, по суті, потихеньку, помаленьку ми ще продали нормально так юнітів. Правда, багато з них можна взагалі продати за коїни, і вони мені тупо не потрібні. Скоріш за все, все воно так і буде. А поки що гемів стає все більше і більше, уже у мене шістсот одинадцять тисяч. Нормально ми лутанули гемчиків. І камера вумена теж забрали сігнутого. Давай виставимо прям відразу ще одного, тому що хотілося б їх вообще слити. За двадцять гемів сігнуту забирай. Можливо, вона тобі знадобиться, можливо, ні. Танфенмена в мене за шістнадцять купили, ось ще шістнадцять двісті п'ятдесят продає, і в принципі продає теж Валентин. Його би затрейдити якось з ним, потрейдитись, щоб доплатити, можливо, щось і дати йому мого ультимейта, забрати ультимейта сігнутого і доплатити там якимись юнітами, просто щоб, ну або гемами, просто щоб у мене був сігнутий ультимейт. Було би дуже класно, бо з Голденом ми, в принципі, так і зробили. Діджей в мене відразу сігнутий був, таку ж Санту мені подарили. Вченого сігнутого в мене нема. Ну і шефа Клокмена теж в мене сігнутого, на жаль, нема. Но, в принципі, ми можемо це вирішити питання. Валентин теж вчена продає. В нього тут, напевно, і гемів багато, і всього іншого. Але, на жаль, договоритися у нас не вийде. Хоча, в принципі, може вийде домовитись за вченого, який гроші дає. Бо сігнутого вченого теж хотілося б отримати, але їх нема, на жаль, в мене сігнутих. Не продаються вони тут. Зато купили мутант Тойлета за двісті п'ятдесят гемів. Це дуже хорошо. Нехай купляють ще. Ну і в принципі, друзі, напевно, на цьому ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.